В бою за Донецький аеропорт загинув вісімнадцятирічний сумчанин Сергій Табала, наймолодший серед українських кіборгів на позивний «Сєвєр». Про це на своїй сторінці в Фейсбуці повідомив голова правого сектору Сумщини Микола Сурженко. «Сєвєр» вже був поранений, але після лікування знову повернувся в Донецький аеропорт. Сьогодні зранку під час штурму бойовиками вежі летовища один зі снарядів влучив в пост бійців правого сектору. Сергій Табала загинув. Він був добровольцем п'ятого окремого батальйону правого сектору, який не легалізований. Тож в офіційних зведеннях штабу АТО про смерть Сергія Табали не йдеться. І ще два тижні тому молодий кіборг був в Сумах, де встиг поспілкуватися з журналістами місцевого телеканалу. Ось що він казав про захист Донецького летовища в останньому в своєму житті інтерв'ю.
Ми розуміли, що по суті відступати нам нікуди, ми там оточені з трьох сторін. Що робити? Хто, якщо не ми, коли, якщо не зараз?